Всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео <laughs> про мій шопоголізм. Я думаю, якщо ви зайшли на це відео, то це для вас близька тема. І ви розумієте, як шопінг затягує, коли ви хочете купити одну річ. Далі ви бачите щось іще, тоді вам потрібно додати це в кошик, і так, і так, і далі. Так ось, почнемо. А, одного разу, <laughs> одного дня, мене чоловік попросив замовити ось такий ось засіб. Це засіб, щоб гострити ножі. Точилка така. У нас була така стара, я не пам'ятаю, що з нею сталося. А, і е, він мене попросив купити ще одну. Тут, до речі, вона трішки не така, тому що стару я не пам'ятаю ось цей відсік. Що з нею сталося? Він мені каже, я на AliExpress побачив, ось вона стоїть чотириста десять гривень, дешевше, ніж у нас в Україні, замов мені. Ну, я ж, як шопоголік, давай дивитися на ціни і порівнювати з іншими продавцями. Думаю, ну, може, я щось дешевше знайду. Ну що, я знайшла її за двісті сімдесят гривень. Але це було в розділі з спільними покупками. Ну, тобто потрібно там купити від трьох речей. І вони тоді разом в такому пакеті ось. Ой, господи. Отакий пакет здоровезний. А, в такому пакеті все проходить разом. Ну, і там, де було, коли можна було замовити на чотири, за чотириста десять гривень чи чотириста шість, не пам'ятаю точно. Я замовила ось цю гострилку, стружилку, <laughs> точилку і плюс іще кучу інших речей. І таким чином заплатила вже більше, чи шістсот п'ятдесят, чи навіть не пам'ятаю, скільки цей пакет вийшов. Щось, мабуть, шістсот п'ятдесят гривень. Ну, тобто економія. От такий шопоголік. Я думаю, що у кого такі самі проблеми, як у мене з шопінгом, то той зрозуміє, але начебто всі речі потрібно. Тож, давайте розпаковувати. За точилку нічого не знаю, що вам сказати. Чоловікові така подобається. Буде працювати. А, це для ножиць. Ммм, яка цікава річ. Ну, минула прослужила довгенько. Подивимося, як буде працювати ця. Тож, поїхали. Я ж зайшла в цей розділ спільних покупок і побачила ось такий ось планшет. Це планшет для малювання. А, у нас був такий самий планшет, ой, лампа відсвічує. Був схожий планшет на ось цей, тільки він був меншого розміру. Цей дванадцять інчів, Інчів, як правильно, дюймів, мабуть, в, в діагоналі. А та в нас була на вісім дюймів. Бачите, тут є кнопочка, ви розблоковуєте. Ну і далі малюєте. А, нажимаєте кнопочку, хлоп, і все. Знову там щось собі намалювали. Кнопочка хлоп, і все. У нас був такий менший а, планшет. А, діти люблять його дуже сильно. Малювати, боже, скільки вони малювали. У нас молодша від такого планшету, той що менше, вона просто не відлазила. Вона постійно малювала, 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 потім кнопочку нажала, знову малювала. Ну, тобто художниця страшне. До речі, воно приходить в ось якийсь пакетик такий, щоб не побилося. Оці планшети, вони виглядають, от бачите, вони такі, як наче гнуться, але вони живучі. Минулий прожив більше, ніж два роки. Е, у них ось тут змінюється батарейка. Я сподіваюся, що буде видно. Але я купувала батарейку в той планшет. Ті батарейки, ті, що в нас продаються, вони, мабуть, чи не підходять, чи не знаю, чи просто вже планшет не виживає більше. Але враховуючи, цей планшет виходив без знижки, то, що вони ще пропонують зверху, сто сорок гривень. Там прикол же в чому? Чому ж я ж це все накупляла? Там в цих збірних покупках ви купуєте три товари, вам знижки немає додатково, а якщо шість товарів, то вам ще мінус два долари. Тому ось цей планшет вийшов ще менше, ніж сто сорок гривень. Ну і стружилка ця також. Нехай буде так. Як би тебе так красиво так покласти. Ну, нехай будеш там. Далі затягувала. Побачила я ось такий ось тюрбан, чи, чи рушничок, чи навіть не знаю, як правильно його назвати. Це для волосся. Ви його ось так одягаєте. Де ви тут його одягаєте? Оцим, здається, одягаєте ось так на голову. Перекручуєте волосся і отак хлоп. І тут десь должна бути ось крючочок. І у вас отакий чурбан, тюрбан, <laughs> чурбан. Ой, не зважайте. А, ну, прошита, звичайно, <clears throat> воно, здається, коштувало чи сімдесят гривень. Зі знижкою, я думаю, що гривень п'ятдесят оце все виходило. В відгуках було, що гарно впитує, можливо, буде гарно впитувати, але це зручніше, ніж ходити з величезним рушничком на голові. У мене волосся трішки довше, ніж до плечей, і Ну, начебто маленьке полотенце воно не витримує, а велике незручно, голова від нього болить, а ось таке буде прикольно. Я думаю, що сподобається. Поклала рушничок в пакетик, я додивилася, що на пакеті намальовано, як це повинно виглядати. Тобто ось такий рушничок для волосся. О, ти будеш так тримати, щоб нічого не впало. Наступне. <laughs> Це просто вже смішно. Я взяла зубні щітки. Ось ці зубні шість щіток коштували сто гривень до оцієї знижки. Тобто, я так розумію, вони десь порядка дев'яносто гривень. Я думаю, що зубні щітки можна використовувати з Аліка. Не повинно там нічого такого бути, тому що всі щітки, вони всі йдуть made in China. Тому не думаю, що там буде щось страшне. А потім скажу свою думку, чи відрізняються вони від тих, що продаються у нас в магазинах. Так, щось некрасиво. Трішки поправила, може так краще виглядатиме. Так, що ще взяла? Взяла ось такі серветочки. Я в порожніх баночках показувала вам такий пакетик. Це серветки абсорбуючі. Якщо ви перете кольорові речі і ви боїтеся, що вони можуть полинять, то ось така серветочка, вона вирішує всі проблеми. Я скептично відносилась до них, але начиталась відгуків, і всі писали, що дуже гарні серветки, вони дійсно допомагають. І я пам'ятаю, у дитині подарували костюм. Там костюм був зшитий з різного кольорового матеріалу. Чорного, жовтого і білого. І ось цей чорний був біля білого кольору. І чорний линяв так, що це була трагедія. Тобто я перший раз перестирала його в холодній воді, я прала вручну, і воно все рівно полиняло в холодній воді. Ну, вже після першого разу дивлюся, що там вже нічого не допоможе. Отрималися ці серветочки, і я в пралку закинула ті речі, і ось такі серветки. І відбулася магія. Я не знаю, чи може просто так пралка справилася, чи вона так гарно вистирала, чи допомогли ось ці серветки. Але ситуація вирішилася, і я тепер знаю, як прати ось такі складні речі, якщо там а, щось чорне поруч з чимось білим, серветочку ось таку кидаєте, і питання вирішено. Дуже гарні, кому треба. Там, я знаю, що там є і інші виробники. Просто це перше мені попалося, у мене такі були минулого разу. А ось ці п'ятдесят штук коштує Порядка шістдесят гривень. Десь так. Дивіться, я, вони так міняються часто ціни, що, ну, залишати щось казати, ще й курс міняється в нас. Тому невідомо, що воно, як там. Так, це скільки речей? Ага, значить, шостий ось. І купила такі атомайзери. Ось ці п'ять атомайзерів, ціна була їх, здається, вісімдесят гривень, мінус якась там знижка. У мене був, я раніше купувала один отакий атомайзер, у мене рожевенький такий був, гарненький. Він прослужив мені десь близько року. Далі він почав текти. Але я його купувала оту одну штуку за тридцять гривень чи за двадцять п'ять гривень. Ну, дорогеньке, не сказала б, що це дешево. Але коли побачила за вісімдесят, я думаю, що, мабуть, сімдесят п'ять сімдесят воно десь вийшло. Ага, вони ще там запаковані, так що можна. Ну, як ти тут? Ага, сюди ти заприскуєш. А я, здається, вам хоч видно, то я так відкриваю все. Ну, виглядає непогано. Ти ж так хоч не викручуєшся, ні? Ні, так ти не викручуєшся. Ну, в принципі, все таке саме, як у мене був такий атомайзер. Так що я подумала, що це доволі гарна ціна. Боже, як так шурудить, вибачайте. Доволі гарна ціна, треба брати. А так ще й дуже виблискує. Тоді нехай так. Ще поприходили мені тут різні чохли до телефону. Такі брала. Воно якась пак... Боже, шурудить страшно. Ось цей мені дуже сподобався. З піоном. Дуже гарно виглядає. Такий прозорий, силіконовий, звичайний. Дуже гарний колір такий. М-м, дуже подобається. Так, і ось це, коли отримала, я довго сміялася. Він на картинці був такий гарненький. Але коли я його отримала, він так виглядає дешево. До речі, ось ці чохли, оцей мені вийшов, я його купувала за монети. Він мені вийшов порядка п'ятдесят гривень, можливо, навіть менше, ніж п'ятдесят, може сорок шість, сорок п'ять. Ось цей вийшов взагалі, по-моєму, тридцять дві гривні з монетами. Якщо заходити, це не реклама AliExpress, якщо що, це просто вам розповідаю. Я там дуже часто зависаю, як дуже часто, ну, частенько буває, коли є настрій. А давайте без пакетів покладемо, щоб хоч трішки було щось. Без пакетів. Та що ж таке в мене все? Давай туди положимо тебе. Отак тебе. Отак. Давай.
Так, що ще цікавого з останнього? А, ось оцей зняла якраз з телефону. Ще замовляла ось такий чохол. Оцей, е, ну, типа, типа шкіра, ну, там біля шкіри лежала. А, гарний чохол, мені подобається, він магнітний. А цей чохол коштував сто двадцять гривень, здається, з монетами. Я шукала на свій телефон у нас в Україні такі чохли мінімум двісті п'ятдесят гривень. Я подумала, що краще я почекаю ці дві-три недільки, два-три тижні, це не так-то багато, і можна дочекатися товар свій по доступній ціні. Також мені прийшов, це мені давненько вже прийшов, це просто покажу. Ось такий мікрофон замовляла. Теж замовляла його за монети зі знижкою. Ось тоді, коли він прийшов, я вперше спробувала зробити озвучку відео, експериментувала. Ось так він виглядає. Він доволі просто підключається до телефону, вмикається сам мікрофон і записуєте. І все. Єдине, що мікрофон цей потрібно періодично заряджати, а ось цю базу не потрібно заряджати, тому що вона підключається до телефону, і телефон працює як павербенк. І тому не треба його окремо підзаряджати. Ну, якщо вам хочеться, можете підзарядити, але, як вони пишуть, немає ніякого смислу. Що вам ще показати? А, давайте вам ще покажу. У мене ще дуже багато біжутерії з Аліком. І я пам'ятаю, що один недавно так була у них акція на біжутерію, у них по монетам можна купити, ну там просто за копійки. І я пам'ятаю, що я купила ось ці сережки. Ой, як я кажу, в мені померла циганка. Ось ці сережки вийшли, здається, тридцять п'ять гривень за монети. Без монет вони там щось коштують з космічні гроші, чи сто п'ятдесят, чи двісті гривень. Ну, не знаю. За біжутерію з AliExpress платити великі кошти, ну, якось. Тоді ще купувала ось такі. Нехай полежить тут. Ось такі. А ну, давай, відкривайся. Ну, тут застібка взагалі. Ну, мені вони дуже сподобалися, тому що вони мені дійсно нагадують золоті сережки з... Як це камінь називається? Вилетіло з голови. Ось, з цими простудами зовсім голова не працює.
Згадала, камінь рубін, схоже. Це ж треба забувати так. <laughs> Ну, буває. Виздоровіємо, тоді будемо пам'ятати все. Так ось, оці сережечки мені дуже-дуже сподобалися. Вони вже в мене доволі давненько. Я їх носила. Давайте так покажу. Я їх носила довгенько і навіть душ приймала з ними. Так ось, приймала душ з ними, і вони не почерніли. З ними нічого не відбулося. Я пам'ятаю, що я їх купила за дванадцять гривень. <laughs> дванадцять гривень сережки. Так ось, можна і таке ще знайти там. Це не реклама Аліекспресу взагалі. Просто вам ділюся. У мене дуже багато біжутерії з Аліекспресу різної. Я навіть колись купувала там, ну, вони казали, що це серебро. А, до речі, зараз пошукаю. Знайшла. <laughs> Ось. Начебто це гвіздочки такі. Ось, бачите. А, це справжнє серебро. Тут навіть десь була ще й проба. Ну, я не знайду так швидко. Я їх носила дуже довго. Коли їх просто поклала, щоб вони полежали, <laughs> вони почали темніти, як серебро. Почистила я його содою, знову стало біленьким, і все прекрасно. Алергії не було, нічого не було. І коштувало, ну, це дорожчі сережки. Всі я купувала щось порядку ста гривень з монетами. Вони заявляли, що це навіть камінь якийсь там дорогоцінний. <clears throat> Ну, не знаю. Ну, це було дуже давно. А може, не сто гривень, може, це щось інше було. Можливо, це воно в комплекті було. А, ось ще є. Ще є ось кілечко. Це, мабуть, воно разом з цим кільцем сто гривень коштувало. Але це ще без монет. Це ще я не знала, що там є таке діло, як монети <laughs> на AliExpress. Такі красоти можна знайти. Так що, якщо вам цікава тема біжутерії з Аліекспресу і взагалі товари Аліекспресу, пишіть, будь ласка, коменти. Я тоді назбираю все, що в мене таке цікаве є, що можна показати. Тому що для кос... ну, косметику я не купувала на Аліки, тому що я боюся, вона не сертифікована у нас в Україні. І вона може викликати проблеми. А може і не викликати, як повезе. Але пензлики для макіяжу, засоби для нарощування нігтів, гелі, гель-лаки. Ось такого добра в мене повно. Це можу показати, розказати, можливо, вам буде це цікаво. Тому пишіть коментарі, Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Ставте вподобаєчку, <laughs> якщо вам сподобалось це відео. Не сподобалось, ну не ставте вподобайку, я розумію, я не долар. <laughs> Я з розумінням відношусь до цього, таке теж буває. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви відпочили, відволіклися. Всім гарного настрою, гарного дня, вечора і всім па-па!